Ну, нібито про бренд у мистецтві образотворчому поговорили, тепер переходимо до мистецтва театрального. Навіть театрали намагаються зробити бренди зі своїх акторів, щоб хоч якось залучити публіку до себе. Подивимося, що про це думають угорці. Гастролі угорського театру – неабияка подія для Києва. Рідко тут бувають гастролери з Європи. Обласний театр імені Мора Йокая з містечка Бекешчаба представив київському глядачеві «Одруження» Миколи Гоголя. А от поставив спектакль наш співвітчизник, художній керівник молодого театру Станіслав Мойсеєв. Театр в Угорщині – популярний вид мистецтва, але і йому доводиться битися за глядача, переманюючи розпіарених телебаченням акторів у проекти чи навпаки створюючи завдяки телебаченню власні сценічні бренди.
Ми прикладаємо багато зусиль, щоб затримати угорського глядача в театрі і бути конкурентноспроможними з телебаченням.
We are very lucky because the audience in Hungary is still going to theater, but we have pretty hard work to keep them in against the television, against the TV, against the very quick motions of the
Ми використовуємо державні кошти і два рази на день інформуємо пресу, де пояснюємо платникам податків, куди йдуть їхні гроші. До того ж, раз на 2 тижні я веду телепередачу, в якій розповідаю про театр.
80% квитків на виставу – це викуплені мешканцями містечка Бекешчаба абонементи. Тож угорці свідомо власним гаманцем підтримують сценічне мистецтво. Нам хотілося б, щоб не лише окремі глядачі брали участь у створенні вистав вітчизняного театру, а й держава, як це й відбувається в Угорщині.